Знайомтесь, це Боні, десятирічний пес з Херсону. Там волонтери знайшли його на дорозі з переламаним хребтом і привезли в львівський прихисток. Спочатку собака не вставав на задні лапи. У Львові йому зробили складну операцію, і тепер Боні на етапі реабілітації.
Він дуже любить, щоб його жаліли, щоб його любили.
двадцятирічна Ангеліна жаліє, любить та лікує не тільки Боні, а й всіх тварин, які сюди потрапляють. Дівчина вчиться на зоофізіотерапевта і одразу застосовує знання на практиці.
Наприклад, до нас потрапляє тваринка, яка е, десь поза зоною притулку зробила собі якусь травму, люди до нас її приносять, вона тут проходить реабілітацію. Якщо вона потім себе може забезпечувати в природі, вона йде в природу. А якщо вже, там, наприклад, було зламане крило, воно вже не може там зростатись так, як треба, вона лишається тут.
Львівському прихистку п'ять років. Раніше він працював тільки з дикими тваринами. Сюди потрапляли переважно ті звіри, які постраждали від людської жорстокості.
Ці от всі наші лисички, які є тут, вони врятовані з притравочних станцій. Це, наприклад, такі місця, де собак вчать полювати на лисиць, їм виривають кігті, виривають ікла, і вони, щоб вони не могли давати відсіч. От, і чорнобурі лисиці – це лисиці чорні, з чорним хутром. Їх люди спеціально вивели методом селекції для того, щоб робити з них хутро. У нас є мавпочки, яких ми рятували з контактних зоопарків.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну довелось розширити діяльність. Тепер тут приймають і тварин-переселенців з півдня та сходу. Там волонтери знаходять їх в зоопарках чи просто на вулицях та везуть у Львів.
У нас було таке, що наші волонтери з притулку, вони брали машини і організовувались і їхали на схід. Було таке, що нам приходилось замовляти фуру. Також нам дуже багато допомагали волонтери з-за кордону, то є поляки, то є німці. Теж вони приїжджали сюди, у нас організовувалась група, і ми їхали на схід.
За кордоном деякі домашні тварини потрапляли в сім'ї, деякі, як і дикі, в інші спеціалізовані центри. До повномасштабного вторгнення в львівському притулку перебувало близько трьохсот диких звірів та птахів. На сьогодні домівка прийняла більше тисячі тварин, серед яких багато собак та котів. Тому тепер будують додаткові приміщення і ще одну домівку. Все це, як, власне, і харчування, лікування та утримання чотирилапих та крилатих постояльців на благодійні кошти. Дикі тварини, які живуть тут зараз, так і залишаться в домівці, адже фізично вже не готові до природи. А домашні, хоча б частково, сподіваються в прихистку, люди заберуть додому.
У нас, наприклад, той от є собака з без лапи, той, що від снаряду відірвало лапу. Ось він набагато живіший за тих здорових. Ну, я не кажу, що не треба брати здорових, тільки хворих, ні. Але просто хворі теж хочуть тепла, і вони теж люблять людей, вони хочуть до сім'ї.
За словами працівників, на початку повномасштабного вторгнення відвідувачі вишиковувались в черги, щоб взяти собак на прогулянку. Тут надається така можливість. Активно допомагали волонтери з-за кордону та надходило більше донатів. Зараз тенденція йде на спад. Втім, волонтери духом не падають, приймають та лікують всіх тварин, яких можуть. Адже звіри також відчули на собі повномасштабну війну та потребують допомоги. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Ми працюємо для вас, тож будьте з нами та приєднуйтеся до нашого YouTube каналу.